Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні хочу приготувати смачний та повноцінний обід за 30 хвилин. Повірте в себе, і у вас обов'язково все вдасться. Головне все правильно спланувати. Почну з десерту, так як часу на його приготування потрібно найбільше. Хочу запекти яблука із сиром в духовці. Я купила солодкий сорт яблук, вони і так дуже смачні, їх вже гарненько помила за допомогою ось такого пристрою. Хочу витягнути серединку і буду її фарширувати сирною начинкою. Все дуже вдало виймається, дуже зручний механізм. Раз, два, швиденько, і яблуко залишається ціле. Я вже підготувала сирну начинку, сир, цукор, ванільний цукор і додала трішки ізюму. Перекладаю все у кондитерський мішок, щоб зручно було начиняти, і буду фарширувати кожне яблучко. Такий десерт є дуже смачним та корисним і дуже швидко готується. Начинку викладаю так, щоб зверху утворилася така ніби шапочка. Якщо сир у вас рідкий, краще його не використовувати. Сюди підійде сир, який добре віджатий від сироватки. Зверху змащую сметаною, щоб гарно зарум'янилося, і ставлю в розігріту духовку. А на плиті я вже підготувала посуд, в якому буду готувати. Мені потрібно буде дві сковорідки і каструля із товстим дном. Одну сковорідку включаю, щоб розігрівалася на маленький вогонь, на ній буду готувати сухарики до супу. У мене батон, я його нарізаю на невеличкі шматочки, заправляю спеціями, сіль і рослинною олією з бризкою. Ставлю на маленький вогонь, щоб він там підсихав. Далі мені потрібно замаринувати курячу грудку.
І розрізаю її на порційні шматочки на 6 частин, хочу приготувати відбивні. Підготовлене м'ясо накриваю плівкою, відбиваю легенько. Куряче м'ясо завжди відбиваю лише з однієї сторони, так як воно і так м'якеньке. І готую маринад, в якому мені потрібно, щоб м'ясо пробуло хоча б хвилин 10, щоб замаринувалося. Для маринаду у миску насипаю трішки паприки, додаю чорний мелитий перець, сухий часник, невелику кількість гірчиці та соєвий соус. Добавляю трішки солі, поміщаю сюди все м'ясо так, щоб воно покрилося даним маринадом, і залишаю на хвилин 10. А в цей час я вже включаю і другу сковорідку, щоб розігрівалася на плиті, і каструлю, в якій буду вже починати готувати суп. Після того, як сковорідка розігрілася, додаю трішки рослинної олії і буду жарити відбивнушки. Кожну обмакую у борошно і викладаю, щоб просмажувалося з двох сторін на невеликому вогні. А я переходжу готувати суп. Як сказала, хочу приготувати його в каструлі з товстим дном, щоб не використовувати сковорідку. Я вже підготувала овочі і потрібно буде трішки фаршу. У каструльку наливаю рослинну олію, поміщаю фарш і буду його прожарювати, поки він не змінить колір. Потім додаю сіль та перець за смаком і довожу м'ясо майже до готовності. Так як це фарш, він готується дуже швидко. М'ясо потрібно періодично помішувати, розбивати ось ці комочки, щоб воно не було однією грудочкою. А фарш у супові був розділений на частинки. Поки м'ясо готується, я нарізаю овочі, мені потрібно буде цибульку і моркву нарізати і теж піджарити потім із фаршем. Овочі нарізала на дрібнесенький кубічок, не використовувала тертушки для моркви, захотілося мені, щоб в супові вона була ось така невеличка, порізана на шматочки. Добавляю до фаршу, ретельно перемішую, накриваю кришкою і теж довожу до готовності. Потім, коли морква стане вже м'якою, приготується, додаю сюди нарізану дрібненьку картоплю і теж трішки її піджарюю.
Ось, як ви бачите, в мене все готується одночасно. Сухарики підсушуються, биточки жаряться, у духовці яблучка запікаються і я варю суп. Все дуже швиденько. Меню дуже просте, але водночас воно виходить дуже смачне. Якщо у вас мало часу, можливо, вам знадобиться моя ідея і ви теж щось захочете собі приготувати. Биточки як зарум'янилися з однієї сторони, я перевертаю на іншу і теж довожу їх до готовності. Буквально ще декілька хвилин і вони вже будуть готові. Картопелька теж даю їй трішки піджаритися, пройтися ароматами овочей, додаю водичку, сіль та перець за смаком, накриваю кришкою і даю час, щоб вона проварилася. Такий супчик дуже смачний та наваристий. Я ще хочу до нього додати плавлений сирок, положила його в морозильну камеру, щоб легше було натирати. І коли вже картопля стане м'якою, майже довариться, я додаю сюди натертий плавлений сир. А в кінці приготування трішки кропу замороженого. Такий суп виходить дуже смачний. Поки в мене тут готується на плиті, доварюється суп, я починаю готувати салат. Так як гарніру не буде до м'яса, замість гарніру приготую салат. Пекінську капусту дрібненько нарізала, огірочок, помідорчик, трішки цибулі, сіль та перець за смаком і все заправлю ароматною олією. Ось уже запеклися яблучка, покажу вам, які вони красиві вийшли. На тарілочку вибрала відбивні, теж розріжу, покажу вам, вони дуже м'якенькі, прожарені, такий маринад дуже смачний, дуже ніжне м'ясо.
І покажу вам в загальному, який мені вдалося приготувати обід, витративши небагато часу та зусиль. А ви напишіть в коментарях, як вам моя ідея, чи сподобалося, чи ні. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Бажаю вам спокійного та вдалого дня. До наступного відео. Всім пока-пока!